Експеримент. Настав день медичного обстеження. І в будинку з'явився лікар Моцлі. Чарлі, як і слід було чекати, не вийшов привітати гостя. Естер повідомила господаря дому про візит лікаря у звичний спосіб, тобто залишила листа на таці біля кімнати Чарлі, але відповіді не дістала, тож цілком резонно припустила, що містера Енджелфілда ця справа не цікавить. Аделіна перебувала в похмурому, але не агресивному настрої. Вона дозволила відвести себе до кімнати, де мав відбутися огляд, і покірливо стерпіла всі обмацування та поштрикування. Коли її попрохали розтулити рота і висунути язика, вона відмовилася, але принаймні не вкусила лікаря. Коли той встромив їй у рота палець, щоб силою розсунути щелепи і зазирнути всередину. Пацієнтка увесь час відводила очі, всіляко уникаючи дивитися на лікаря і на його інструменти. Здавалося, вона ледь усвідомлювала, хто такий цей лікар Моцлі і що він робить. Жодного слова витягти з неї так і не вдалося. Лікар виявив, що дівчинка має вагу нижчу за норму, та ще й вошей на додачу, але у всьому іншому Аделіна була фізично здоровою. Однак визначити її психічний стан виявилося справою набагато важчою. Джон Копач був переконаний, що Аделіна розумово неповноцінна. Місіс Дюн заперечувала. Їй здавалося, увесь клопіт полягає в недбалості батьків та бракові дисципліни. Хазяйка ж бо завжди намагалася виправдати двійнят, тим паче на людях. Напередодні увечері, стоячи біля каміна й попихкуючи люлькою, лікар Моцлі неквапливо розмірковував уголос над випадком Аделіни, перелічуючи приклади її недозволеної поведінки, почуті від міс Бароу. До списку прогрішень Аделіни входили крадіжки майна та харчів із селянських хат, зруйнування класичного саду, насильство, вчинюване над Емеліною, та небезпечні ігри із сірниками. Місіс Моцлі слухала. Лікар Моцлі любив, коли дружина слухала, як він виголошував промови. Це стимулювало його ораторські здібності. І ось, раптом, коли він саме мав намір перейти до можливих пояснень такої поведінки, пролунав тихий, спокійний голос Теодори. «А чи не здається тобі, що ця дівчинка просто бешкетниця?»
Лікар на якусь мить замовк, вкрай здивований тим, що його насмілилися перервати. Це лише припущення, докинула місіс Моцлі і змахнула рукою, наче применшуючи цим жестом вагомість власних слів. Утім, те, що мовила вона голосом спокійним і тихим, значення не мало. На її думку, достатньо було самого того факту, що вона висловилася взагалі. Тим часом для лікаря Моцлі дедалі авторитетнішою ставала думка Естер Барроу. «Пане лікарю», – сказала Естер після огляду, – зважте на повну відсутність батьківської турботи і брак системного виховання. Розвиток особистості Аделіни впродовж дуже-дуже тривалого часу визначався виключно досвідом її спілкування із сестрою-близнючкою. Сестра являє собою єдиний сталий і чіткий компонент свідомості Аделіни. Ви мене розумієте? Увесь світогляд Аделіни формувався крізь призму їхніх стосунків. Звичайно ж, Естер мала рацію. Лікар Моцлі й уявлення не мав, з якої книжки гувернантка все це почерпнула, але не було сумніву, що проштудіювала вона цю книжку дуже ретельно, бо думку свою викладала аргументовано і раціонально. Тоненький голосок Естер, такий по-жіночому писклявий, тим не менш ніс у собі звичайний заряд суто чоловічої авторитетності. Що не кажи, а гувернантка вміла добре говорити. Коли вона говорила, її власні спостереження здавалися лікареві не менш вагомими, ніж теорії світил медицини. «Мені доведеться здійснити деякі додаткові обстеження», – промовив лікар. «І я поміркую щодо стосунків Аделіни із її сестрою-близнючкою. Гадаю, це справді суттєвий чинник розвитку її особистості». Естер кивнула. «Ось що я думаю», – сказала вона. «У певному розумінні можна вважати, що двійнята розподілили між собою ті риси вдачі, які зазвичай належать одній людині, на відміну від нормальної здорової особистості, яка використовує широкий діапазон різноманітних емоцій і демонструє розмаїття численних варіантів поведінки, двійнята ділять ці емоції та варіанти поведінки навпіл і забирають кожне свою половинку. Одне з близнят – флегматичне і пасивне, друге ж – неконтрольоване і схильне до нападів шаленства. Одне віддає перевагу чистоті, друге жити не може без бруду. Одне має невгамовний апетит, друге може цілком днями ходити голодне.
А тепер висновок. Якщо ця полярність і справді є основою індивідуальності дівчат, то зовсім не дивно, що Аделіна придушує в собі все те, що, на її погляд, належить до вдачі Емеліни, чи не так? Це запитання було радше риторичним. Поглядом Естер натякала, що сказала ще не все. Зробивши глибокий вдих, вона вела далі. А тепер погляньмо на ту Аделіну, що на короткий час виходить із імли. Вона слухає мої розповіді, вона виявляє розважливість, вона реагує на мову, яка не є мовою двійнят. Це свідчить про її бажання спілкуватися з іншими людьми. Але на кого з цих двійнят припадає функція спілкування з іншими? На Емеліну. І тому Аделіна знову мусить всіляко придушувати цю людяну частину своєї натури. Естер повернулася до лікаря і кинула на нього погляд, який означав, що тепер настала його черга говорити. «Ваша думка є цікавою і досить оригінальною», – обережно почав він, «хоча я, чесно кажучи, міркував би інакше. Я гадаю, що двійнята мають бути радше схожими, аніж діаметрально протилежними. Але ж досвід свідчить, що це не так», – різко заперечила Естер. Глибоко замислившись, лікар Моцлі споглядав стіну, а Естер час від часу кидала в його бік занепокоєні погляди, намагаючись здогадатися, що він скаже ще. «Повторюю, ваша теорія цікава». Лікар зобразив на обличчі поблажливу усмішку, щоб пом'якшити ефект своїх слів. Але я не пригадую, щоб мені доводилося читати в авторитетних медичних джерелах про таке роздвоєння особистості у близнят. Вихователька проігнорувала його усмішку і кинула на нього холодний погляд. Цього в авторитетних джерелах і немає. Хто б міг про це явище написати, так це Лоусон, але і в його працях відсутні такі відомості. А ви що, читали Лоусона? Звичайно ж, я б не ризикнула висловлюватися на якусь тему, не ознайомившись спочатку з першоджерелами. О, вихопилося в лікаря. У Гарвуда є згадка про схожий випадок із перуанськими хлопчиками-двійнятами, але цей дослідник не робить повних і однозначних висновків, хоча для того, на мій погляд, існували всі підстави. Я пам'ятаю про цей приклад, ага.
Лікар Моцлі аж трохи сіпнувся. Тепер я розумію, до чого ви ведете. Цікаво, чи можна щось узяти з опису родини Брейнзенбі? Я не змогла знайти повного опису цього випадку. Чи не могли б ви мені дати його почитати? Отак усе й почалося. Вражений актуальністю спостережень Естер, лікар дав їй почитати дослідження клінічної історії родини Брейзенбі. Повертаючи книжку, вона супроводила прочитане аркушем, на якому виклала свої посутні зауваження. А лікар тим часом поповнив свою літературну добірку про двійнят новими книжками і свіжими публікаціями, у тому числі й про ще незавершені дослідження, як тутешніх, так і закордонних авторів. За тиждень-два лікар Моцлі пересвідчився, що може заощадити час, якщо спочатку даватиме ці нові надходження Естер, а та постачатиме йому свої розумні й лаконічні резюме. Прочитавши геть усе, що можна було прочитати на цю тему, лікар та гувернантка повернулися до обговорення власних спостережень. Вони робили нотатки, він медичні, вона психологічні. На полях її коментарів лікар Моцлі залишив свої нечисленні зауваження. Тоді як зауваження Естер до його нотаток були значно більші за обсягом і часто супроводжувалися її власними переконливими доповненнями на окремих аркушах. Тож вони читали, вони міркували, вони зустрічалися, вони обмінювалися думками. Невдовзі вони вже знали все, що тільки можна було знати про близнят як таких. Але це була теорія, лишалася практика. «Ми виконали велику роботу», – якось сказав лікар увечері, коли вони сиділи у бібліотеці. «Ми перечитали масу літератури, однак ні на крок не наблизилися до роз'яснення проблеми». Він знервовано провів рукою по голові, пригладжуючи волосся. Річ у тім, що лікар Моцлі пообіцяв дружині, що повернеться о 7:30, і вже спізнювався. Отже, Аделіна придушує своє добре начало саме через Емеліну. Гадаю, що відповідь на це запитання лежить за межами тих знань, які існують на теперішній час. Він зітхнув і кинув олівець на стіл, виявляючи своє роздратування.
Ви маєте цілковиту рацію, саме так воно і є. У голосі Естер теж почулося роздратування, причому абсолютно виправдане. Лікареві знадобилося аж 4 тижні, щоб дійти висновку, до якого вона намагалася підвести його з самісінького початку. Лікар Моцлі обернувся до Естер. Є лише один спосіб перевірити це, мовила вона стиха, здійснити власне дослідження. Він здивовано звів брови. Звісно, вела далі Естер, мені, як простій гувернантці, навряд чи вдасться переконати видавців відповідного медичного часопису надрукувати хоч якусь мою роботу. Щойно вони дізнаються про мій рід занять, то відразу ж подумають: а, це якась дурепа, що лізе туди, де вона нічого не тямить. Естер знизила плечима і опустила очі. Може, вони й матимуть рацію, але ви – інша справа. Вона лукаво поглянула на лікаря. Я впевнена, фахівцеві з належним досвідом і знанням тут є над чим плідно попрацювати. Спочатку здалося, що лікар був ошелешений, але мить, і в його очах з'явився замріяний вираз. Нове оригінальне дослідження. А чом би й ні? Лікар Моцлі раптом збагнув, що саме зараз, перелопативши купу спеціальної літератури, він, безперечно, став найкомпетентнішим у країні фахівцем із питання близнят. Хто ще знав стільки, скільки знав він, і хто ще мав під самісіньким носом такий чудовий конкретний приклад? Переконавшись, що її пропозиція пустила коріння в душі лікаря Моцлі, Естер мимохідь кивнула. Звичайно ж, якщо вам знадобиться асистент, я залюбки надам вам усю допомогу, на яку тільки буду спроможна. Дуже люб'язно з вашого боку, схвально кивнув лікар Моцлі. Ваша допомога буде мені дуже потрібна. Ви ж працювали з цими дівчатами. Маєте великий практичний досвід. Безцінний досвід. Просто безцінний. Додому він прийшов оповитий маревом мрій, тому навіть не помітив, що вечеря вже холодна, а дружина роздратована. Попрощавшись із лікарем, Естер забрала зі столу папери і вийшла з бібліотеки. Звук її чітких кроків та рішучий стукіт, із якими вона зачиняла двері, свідчили про те задоволення, яке вона відчувала. Здавалося, що у бібліотеці нікого не залишилося, але це було не так. Розпростершись на всю довжину свого маленького тіла на верхній книжковій полиці під стелею лежала дівчинка і знервовано гризла нігті, намагаючись усвідомити почуте. Оригінальне дослідження. Аделіна придушує своє добре начало через Емеліну.
Не треба було народитися генієм, щоб здогадатися, що мало трапитися. Вони зробили це вночі. Емеліна навіть не поворухнулася, коли її підняли з ліжка. Мабуть, коли її виносили з кімнати і несли коридором, її сонну заспокоїв знайомий запах мила, який ішов від гувернантки. Тієї ночі дівчинка не втямила, що з нею збираються зробити. Пробудження і усвідомлення реальності мало статися лише кілька годин по тому. З Аделіною було по-іншому. Кмітлива і здатна гостро відчувати, вона швидко прокинулася, відчувши відсутність сестри, і кинулася до дверей. Але двері було забачливо замкнено дбайливою рукою Естер. Мить, і Аделіна все збагнула, про все здогадалася. Їх розділили. Аделіна не стала верещати, не стала гамселити кулаками по дверях, не стала дряпати нігтями замок. Уся її бурхлива енергія кудись зникла. Вона безсило опустилася на підлогу біля дверей і обм'якла, наче мішок із лахміттям. Так вона й провела решту ночі. Голі дошки долівки муляли їй кістки, але болю Аделіна не відчувала. Камін згас, але холоду дівчинка в тонкій нічній сорочці не відчувала теж. Вона нічого не відчувала взагалі. Вона зламалася. Коли вранці по неї прийшли, Аделіна наче не чула, як повертався ключ у замку, ніяк не відреагувала, коли двері, відчинившись, відсунули її вбік. Очі її згасли, обличчя було ніби знекровлене. Вона була холодна, наче мрець, і тільки губи її без устанку ворушилися, тихо шепочучи те саме заклинання. Емеліна, Емеліна, Емеліна. Естер узяла Аделіну на руки, яка легенька, дівчинці вже виповнилося 14, але тіло було її самої шкіри та кісток. Несамовита енергія Аделіни підживлювалася силою волі, а коли сила волі зникла, то решта вже мало важила. Аделіну знесли вниз легко, наче невеличку подушку, яку збиралися вибити від пилу і провітрити. Карета рушила. Кіньми правив Джон. Мовчки. Невідомо, чи підтримував він те, що відбувалося, чи ні. Усе вирішувала Естер.
Аделіні сказали, що її везуть побачитися з Емеліною. Але цю брехню не варто було й вигадувати. Дівчину тепер можна було забирати куди завгодно, і вона б не чинила опору. Вона розгубилася, наче відсторонилася сама від себе. Без сестри Аделіна була ніхто. До будинку лікаря Моцлі привезли не людину, а лише оболонку. Там її і залишили. Тим часом Емеліну, так і не розбудивши її, перенесли з ліжка в кімнаті Естер назад до дитячої спальні. Там дівчинка проспала ще годину, а коли прокинулася, то з легким здивуванням виявила, що сестри немає. З наближенням ранку це здивування зростало, а вдень перетворилося на тривогу. Емеліна шукала сестру в будинку, шукала її у парку, навіть заглибилась у ліс, наскільки дозволяла сміливість, а потім сходила до села. Під вечір Естер знайшла Емеліну вкрай дороги. Дівчинка стояла, невідривно вдивляючись туди, де, якщо продовжити лінію її погляду, розташовувалися двері лікаревого будинку. Але піти туди вона не насмілювалася. Естер обійняла Емеліну за плечі, пригорнула до себе, а потім повела її назад до будинку. Час від часу Емеліна, вагаючись, зупинялася, озиралася, ніби бажала повернутися. Але Естер брала її за руку і рішуче вела додому. Дівчинка покірливо, хоча й невпевнено йшла слідом за нею. Після вечері з чаєм вона все стояла і дивилася у вікно. Естер вклала її спати і зачинила двері, але Емеліні не спалося. Дівчинка проплакала всю ніч. Здавалося, її схлипуванням не буде кінця. Той самий нестерпний біль, що блискавкою проскочив крізь Аделіну, затримався в Емеліні аж на добу. Але коли настав ранок, вона заспокоїлася. Після довгої ночі ридань і тремтіння до неї прийшло забуття. Розлучення двійнят – це не просто розлучення. Уявіть, що ви пережили землетрус. Прийшовши до тями, ви ошелешено усвідомлюєте, що світ навколо вас невпізнанно змінився. Обрій пересунувся в інше місце, по-іншому світить сонце. Зі знайомого до дрібниць ландшафту не лишилося нічого. Так, ви живі, але це життя мало схоже на попереднє. Воно мало схоже на життя взагалі. Тож не дивно, що ті, хто пережив подібні катастрофи, часто жалкують, що не загинули разом із рештою людей.
Міс Вінтер дивилася кудись у простір. Знаменитий мідно-червоний колір її волосся вже перетворився на блідоабрикосовий. Вона більше не користувалася лаком для волосся, і розкішно вкладені кучері поступилися місцем м'якій безформній плутанині. Обличчя міс Вінтер було незмінно суворим, а сама письменниця трималася так напружено, наче протистояла поривам колючого вітру, який відчувала лише вона. Нарешті міс Вінтер поволі перевела погляд на мене. «З вами все гаразд?» – запитала вона. «Джудіт каже, що останнім часом ви мало їсте». Я завжди так їм, але ви дуже зблідли. Може, просто трохи втомилася. Того дня ми закінчили рано. Гадаю, ніхто з нас не мав особливого бажання розмовляти далі.